Виставку пожежної техніки і обладнання можна було побачити у Києві на Хрещатику, де відзначали свято рятувальники. Окрім того, цього дня дипломами та цінними подарунками відзначали лауреатів та номінантів всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Такої честі удостоєні ті, хто проявили мужність та героїзм під час рятування людей. Відзначали цього дня і житомирян. Нагороду отримав старшина другої самостійної пожежної частини Житомира, прапорщик цивільного захисту Андрій Токовий. Улітку минулого року Андрій врятував 9-річного хлопчика, який провалився в колодязь. Незважаючи на те, що свідками події стало чимало людей, сам рятувальник швидко зреагував і спустився в криницю, аби допомогти хлопчині. За проявлену мужність прапорщика служби цивільного захисту Токового Андрія торік було нагороджено відзнакою за мужність другого ступеню, а цьогоріч він ще й отримав диплом лауреата акції «Герой-рятівник року» та іменний годинник від міністра МНС.
Хочу сказати, що мені дуже приємно сьогодні за те, що я попав в номінацію «Герой-рятівник року». Виразити подяку геть усім за це все. І сказати, що надалі, так як наш девіз «запобігти, врятувати, допомогти», ми будемо до цього стремитися і допомагати людям рятувати їх життя.
Поряд з вами. Спасибі вам і не лізьте більше на